Сучасний ворон називається, «Сучасний ворон». Ворон сала десь дістав. Грам, напевно, з 200. На осиці примостивсь і зібрався їсти. Раптом вибігла з кущів молода лисиця. Захотілося їй салом поживиться. Мовить ворону вона: «Ти чудесна птиця. А прекрасний голос твій в оперу годиться. Заспівай же, дорогий, я тебе благаю. Твій могутній баритон я люблю без краю». Ворон сало примостив на товстій осиці, міцно лапою притис і сказав лисиці: «Бачу, бачу, що тобі закортіло сала. Хватить з тебе вже й того, що мій сир украла. Ти не думай, що тепер ти одна лиш хитра. Хоч, щоб я тобі співав, принеси півлітра».